Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. Битва на островах. Як ви вже бачили з назви, сьогодні в мене битва з людиною, в якої тисяча сімсот перемог. І зараз, зараз дуже попрошу вас підписатися, поставити лайк, написати щось гарне у коментарях. І будемо дивитися цю битву. Знаєте, мені було дуже цікаво, <clears throat> що ніколи а саме на островах мені не вдавалося, <laughs> не вдавалося, знаєте, зіграти з людиною, в якої більше тисячі перемог, а тут тисяча сімсот. І я дуже задоволений, трошки нервував, і мені було дуже цікаво, як він зіграє. Зараз, дивіться, я не відкриваю туман війни, мені хочеться побачити, на якій хвилині він вже перейшов у вісімнадцяте століття. Тому що, коли ви граєте на островах, це дуже важливо перейти у вісімнадцяте століття, якщо ви граєте за Європу, щоб ви могли взяти Монгольф'єру. Ну, могли взяти ось цю кульку. Бачите, він бере кульку <clears throat> десь на шістнадцятій хвилині. Ну, скажу, що я взяв кульку вже на... Бачите, це вже я. <laughs> Десь на одинадцятій хвилині. І я дивився, що він робить, і не дуже розумів, що саме він робить. Здається, він захотів піти, знаєте, вдовгу. Тобто він будує порти позаду острова і зараз буде робити багато-багато рибацьких човників, щоб в нього було багато їжі. Ну, мабуть, він хотів якось вимінювати її. А я, в принципі, як завжди, роблю три козацьких будинки, роблю одну а, стайню. Коли я граю на островах, всі ресурси я вже вкладаю а, саме у флот, тому що хто контролює море, той контролює усю гру, той, в принципі, і перемагає. Тому, тому дуже цікаво, знаєте, мені <laughs> було, як він саме зіграє. По балах бачимо, що я, ну так, значно, значно попереду. І одразу хочу сказати, що я не вимахую, звісно, мало хто грає взагалі на островах. І людина, мабуть, просто е, завжди грала на суші і закортіло їй зіграти Е, ось на островах. Він мене просив, щоб я зробив велику, величезну карту. Але я граю на нормальній карті, тому що величезна карта – це дуже багато часу, поки ви допливете до його острова, е, поки висадитеся, чи поки атакуєте. Ну, реально немає у українців зараз часу по дві-три години грати <laughs> в одну гру. Ні, так не годиться. Тому, тому карта нормальна, щоб була насичена битва. Так, дивіться, залишилося півтори хвилини, і ми бачимо, що він загружає. Давайте ми включимо його. А ось він загружає... А, ні, це я. Ось. Так, він загрузив пором, один пором. Е, селян навіть туди на... <laughs> На, на. А навіщо селян? <laughs> Напишіть у коментарях, як ви гадаєте, навіщо він сюди селян <laughs> помістив? Ну, може він е, хотів зробити тут ще одну базу свою е, на моєму острові. Ну, можливо, не знаю. Зараз подивимось. Так, бачите, я вже гоню свої пороми сюди. А, тобто він хоче висадитися, і я хочу висадитися одразу. Але дивіться, що тут зараз буде. А, бачите, тринадцять секунд до початку е, війни, і е, я просто відпустив свої кораблі, і вони стрілянули і підірвалися. Ну, буває таке. Так, дивіться, ось тут я одразу настрілюю, щоб ніхто не виходив, щоб всі отут потонули. Не треба мені отут нічого такого. <laughs> Так, добре, добре, є, розніс, розніс, немає вже. Так, бачите, що він робить? Е, він йде у рейд. В нас тут е, правила рейтингу, е, тому він може захопити і може відбудувати ще мою націю. Але я цього у момент гри не побачив, тому що я був ось тут. Я йшов сюди, щоб підірвати його порт. І, звісно, що я висаджував своїх сердюків, щоб атакувати його острів. А війська тут практично немає. Дивіться, він витратив, ну, мабуть, мабуть, багато ресурсів, щоб перейти, перейти у вісімнадцяте століття. Ось тут я вже підірвав його а, порт. А, бачите, він робить рибацькі човники, як я й казав. Вже відбудовує <laughs> Україну. Гадаю, що йому це допоможе. Ну, подивимося. Так, бачите, мій десант зірковий з сердюків <laughs> йде.
Ось тут я контролюю сердюків, тому що а, не вистачає, не вистачає уваги контролювати ще оцей флот, хоча треба було його вести е, сюди до гори, а, щоб підривати його порти, тому що, ну, реально, чотири порти можуть а, наробити біди. І ось він робить галери. Давайте подивимося, що в нього по ресурсах. А, ресурсів, ресурсів в нього, в принципі, ну, достатньо, достатньо. Може робити він галер. Небагато, звісно, але все ж таки може. Так, ось тут залітають мої сердючки і просто-просто розривають. Давайте подивимося, так, тут сердюків небагато, тут е, і вдосконалені вони, знаєте, ну таке. Е, там декілька вдосконалень на силу пострілу е, і перша скорострільність. Так, дивіться, ось тут я вже беру свій флот і буду йти зносити його порти, щоб він не, а, не робив оці галери. <laughs> Бачите, ось тут він заходить двома галерками, а, хоче підривати мої шахти, мабуть, а ось тут, бачите, він будує ще одну базу. Прикольно, так? Тут, мабуть, забіжали його гусарчики, але мої січові козаки, а, звісно, що знесли їх одразу. А, який він підступний, дивіться. Ну, взагалі-то мені, знаєте, не дуже сподобалося, що він ось тут е, висадився ще до початку миру, почав висаджуватися, а, тому що така була конфігурація карти. Це було не дуже чесно, як на мене. Так, звісно, ми можемо робити все, що завгодно, але, знаєте, ну в нього тисяча сімсот перемог. Ну, треба було перемагати е, одностайним рішенням судей, <laughs> як то кажуть. Так, дивіться, ось йдуть його галери. Я їх тут перехоплюю. Дуже добре, перехоплюємо. Вони просто йдуть, а я їх просто зношу. <laughs> А, краса, краса. Тут в нього багато човників. А, зараз я буду підчищати ось тут його е, селян. Так, дивіться, дивіться. Ось тут я хочу навести порядок на своєму острові, тому що так не годиться. Знаєте, мені не подобається, коли я на своєму острові, а отут будують на моїй землі е, якусь, якусь базу. <laughs> Прикольно вони придумали. Так, так, дивіться, я зношу порти і, в принципі, десь, десь практично тут, за хвилиночку, він вже буде і виходити. Ну, друзі, ось така швидка е, гра е, з людиною, в якої тисяча сімсот перемог. Ну, знаєте, я, що я думаю? Я думаю, що, по-перше, він е, гадав, що це буде просто, що він просто висадиться ось тут і піде брати мій острів. Але все ж таки він грає з Сашком. <laughs> <laughs> Так, що, що, знаєте, невеличкий досвід у грі, а, саме у е, грі на островах, ну, в мене є, і прикольно, прикольно виходить. Можливо, не так вже й погано він е, грав, але я йому не дав, знаєте, зіграти так, щоб він щось міг мені зробити. Ну, ну і добре. Мені, мені, знаєте, сподобалося. Дуже вдячний йому, звісно, за те, що я давно вже мріяв зіграти з людиною, в якої більше тисячі перемог, і ось зіграв. Ну, як я кажу, звісно, що це не більше тисячі перемог на островах. Але все ж таки, як ми бачимо, Україна реально дуже-дуже сильна. А давайте подивимося, я навіть не дивився, з ким саме. Прусія. Ось. Ну, до речі, він сам обрав Прусію. М-м, цікаво, цікаво. Можливо, він десь там <laughs> у тих краях живе, не знаю, тому що він писав мені на англійській. А, хоча, в принципі, ті, хто бачить Сашко, всі, хто е, з... Ті, хто розуміє там російську, українську, вони, в принципі, одразу пишуть на, на російській чи українській мові мені. А він писав на англійській, щось там е, <laughs> хотів домовитися, як я казав, з приводу розміру карти, але ні, я йому відмовив. І ось так вже і вийшло. Дуже прикольно, друзі. Тому хочу сказати, що а, не треба е, боятися, коли проти вас грають гравці, в яких дуже-дуже багато перемог. Все може бути, знаєте. Було таке, що у мене було там чотириста перемог, а в мене вигравали люди, в яких п'ятдесят перемог. Ну, звісно, що на землі. <laughs> Ух, подобається мені грати на островах. Ну що ж, друзі, грайте у гру «Козаки три», вона реально дуже прикольна. З вами був Сашко, слава Україні, героям слава, слава зе ес у, тримаємося разом. Підписуйтеся, будь ласка, дуже хочу до нового року тисячу підписників, тисячу українських справжніх підписників, тому що інших в мене нема. <laughs> До побачення, усього вам найкращого.